Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ігор Рейтерович. Сьогодні 3 липня і поговоримо про те, як народні депутати від «Слуги народу» хочуть фактично легалізувати корупцію в оборонній сфері. Але перед тим, як перейдемо до обговорення, не забувайте, будь ласка, про вподобайку, підписку, репост і, звісно, спонсорство. Саме так працюють алгоритми YouTube, тож не забувайте все це робити, не відкладайте на потім, а зробіть прямо зараз. Дякую. Отже, маємо абсолютно показову і кричущу історію. 126 народних депутатів, з яких 123 народні депутати – це представники фракції «Слуга народу», зареєстрували законопроект під номером 13423. Ну, здавалось би, зареєстрували собі, зареєстрували. Зараз дуже багато якихось законопроектів реєструється, але є тут один дуже цікавий нюанс. Якщо почати читати цей законопроект, то він фактично запроваджує або пропонує запровадити амністію за злочини, які були вчинені під час виконання оборонних контрактів. Не таємницею є той факт, що в нас з Міністерством оборони пов'язано дуже багато різних історій, історій неприємних, історій, ну, такого різного корупційного, в тому числі, гатунку, і багато журналістів, які займаються цими питаннями, говорять, що взагалі довкола міністерства існує величезна кількість незрозумілих компаній, які, по суті, ну, наживаються на обороні, наживаються на різноманітних контрактах, і дуже часто вони їх не виконують, не доводять до логічного завершення. Про це трошки пізніше, але давайте поки пройдемо, власне, по самому законопроекту. Отже, що пропонують депутати, серед яких, до речі, такі кадри, як Гетманцев, як Бужанський і багато-багато інших одіозних представників «Слуги народу». Вони фактично пропонують виключити кримінальну відповідальність за всі види злочинів, якщо злочин вчиняється під час виконання оборонного контракту і вчиняється службовою особою підприємства, яке включене до спеціального переліку підприємств оборонного промислового комплексу. Ну, затверджувати, до речі, такий перелік буде Міністерство оборони України, і сам перелік буде закритий для суспільства. Тобто журналісти не зможуть перевірити, наприклад, що або хто є в цьому переліку і хто або що займається питаннями, пов'язаними з виконанням цих контрактів. Ну, от, скажімо, мова йде, до речі, про дуже немаленькі гроші, тому що якщо подивитися на останні зміни до бюджету, які були нещодавно прийняті, то бюджет для збройних закупівель в цьому році становить приблизно 750 мільярдів гривень. Ну, колосальна насправді сума, і ви ж розумієте, що бажаючих на цьому заробити буде дуже-дуже-дуже багато. Ще найцікавіше, згідно цього законопроекту, Національне антикорупційне бюро України, спеціалізована антикорупційна прокуратура, тобто ті органи, які на сьогоднішній день мають максимальну незалежність від влади при всіх умовностях, і справа Чернишова це, до речі, показує, Вони не зможуть тепер більше розслідувати зловживання в оборонній сфері, починати розслідування, вести слідчі дії щодо підприємств з переліку Міністерства оборони можна буде виключно за погодженням з генеральним прокурором. Хто в нас є генеральним прокурором, всім відомо. Нещодавно призначений, молодий, перспективний, і тут планується, що він, власне, тепер за всі ці питання буде відповідати. Якщо коротко підсумувати, то цей законопроект фактично легалізує корупцію в оборонній сфері, причому для заздалегідь погодженого кола осіб або кола постачальників, власне, Міністерства оборони. І тут треба розуміти, що на сьогоднішній день, якщо ми говоримо про конкретні персоналії, то оборонними контрактами займаються в тому числі люди, які, ну, безкінечно раніше далекі були від цієї сфери. Наприклад, такі собі, ну, як пишуть журналісти, Тимур Міндіч, який є близьким другом, товаришем безпосередньо президента України. І, грубо кажучи, ну, може бути така ситуація, що тобі головне в цей перелік потрапити. Потрапити ти можеш в цей перелік, в тому числі за допомогою неформальних якихось там механізмів або <clears throat> зв'язків. І далі можеш робити все, що завгодно, оскільки тебе просто неможливо буде притягнути до відповідальності. До речі, щодо персоналій, просто один приклад. Якщо цей законопроект буде підтриманий і стане, власне, законом, ну, тобто набере чинності, то, наприклад, і внесуть певні підприємства в перелік Міністерства оборони, то така людина, як директор Павлоградського хімзаводу, які поставляли неякісні міни Збройним силам України, може опинитися взагалі на свободі без будь-яких претензій зі сторони правоохоронних органів. Тобто він фактично буде, наприклад, там амністований. І в нас багато таких ще інших прикладів, оскільки НАБУ і САП, вони до сьогоднішнього дня багато таких питань розглядають і вказують на те, що, ну, корупція, в принципі, на оборонних закупівлях, вона не маленька. І це ще при тому, що ми багато чого не знаємо, багато інформації є закритою або навіть засекреченою. Ну, я не буду вдаватися в деталі, що конкретно вони де планують міняти, але тут треба зазначити, що оцей виключний контроль генерального прокурора, імунітет, який буде створюватися, плюс, по суті, мова йде про впровадження особливого режиму на роки вперед. Чому? Тому що там зазначається, що такий режим, який, по суті, амністує цих людей і ці компанії, він буде діяти як під час воєнного стану, так і ще впродовж 3 років після його завершення. Тож очевидно, що коли війна закінчиться, Україна повинна буде витрачати дуже великі кошти на зміцнення оборони, бо Росія, на жаль, нікуди з наших кордонів не подінеться. І в цьому контексті ви фактично наперед, ну, народні депутати, «Слуги народу», намагаються дати якусь індульгенцію різним компаніям, які попадуть в цей перелік Міноборони і будуть займатися цими оборонними закупівлями. В цілому, я не знаю, що там написало, я не бачив поки експертне управління дослідницька служба, власне, да, Верховної Ради з приводу цього законопроекту, але у нього величезна кількість ризиків, і всі вони лежать на поверхні. Ну, по-перше, почнемо, мабуть, з, по суті, узаконення цієї корупції або безкарності під прикриттям контракту. Тому що будь-які дії можуть бути визнані некримінальними, якщо той, хто їх здійснював, надасть докази, що вони були необхідні для оборонного замовлення. Пам'ятаєте, як от справа Чернишова, лист від прем'єр-міністра України, що не можна його позбавляти повноважень, тому що його робота і робота його міністерства надзвичайно критичною є для роботи Кабінету міністрів в цілому. Тут така ж сама історія. Просто папірець, що ця діяльність вона була необхідна для здійснення оборонного замовлення, і все, ніяких питань до компанії, яка може відверто порушувати закон або займатися корупційними якимись практиками, просто не буде. Ну, скажімо, як це можна робити? А просто купуєте за набагато вищими цінами, виводите потім частину коштів на якісь там треті рахунки, але кажете, що ні, ми ж кошти сплатили, контракт типу виконаний, а те, що там ну, різниця в цінах, ну це в принципі нікого не повинно хвилювати. Далі тут мова йде про абсолютну концентрацію повноважень в руках генерального прокурора, і це фактично перетворює цю історію на історію ручного режиму. Цього притягаємо, цього не притягаємо, цього, скажімо, справу розглядаємо, цього справу не розглядаємо. По яким критеріям буде визначатися такий підхід? Ну, все ж очевидно, да? По критеріям наближеності там до якихось певних осіб і тому подібне. Далі ще важливий дуже момент. Тут взагалі відсутні будь-які критерії для фактичної амністії у таких злочинах. Тобто, взагалі-то всі ці справи попадають під категорію суспільно корисних і суспільно важливих справ. Але, скажімо, в даному випадку це поняття там обороноздатність або, наприклад, суспільно корисна мета і так далі, вона, ну, ці поняття їх можна по-різному трактувати, вони дуже широкі для трактування. Знов-таки, ви можете під це написати що завгодно. Вам нададуть якісь додаткові там папірці, що ви сприяли виконанню суспільно важливого завдання, сприяли обороноздатності країни, і ви все, ви не підсудний, вас не можна притягнути до відповідальності. Також тут дуже складно буде кваліфікувати дії учасників, оскільки ну, фактично мова буде йти, що до цих розслідувань будуть залучати представників, наприклад, Міноборони, будуть залучати в тому числі військових, але в них може бути особиста зацікавленість в реалізації тих чи інших контрактів або тих чи інших проєктів. Це ж не можна забувати про це. На жаль, такі речі трапляються теж. І вони будуть фактично виступати співучасниками і при цьому брати участь в розслідуваннях. Ну, це абсурд з точки зору кримінальних впроваджень, але імовірність такого, ну, вона, власне, існує. Ну і найголовніша проблема тут полягає в тому, що за великим рахунком Мова йде про надання імунітету заднім числом, тому що можна буде включати підприємства в перелік Міноборони вже після здійснення правопорушення. Ти зробив правопорушення, є загроза, наприклад, відкриття справи, ти йдеш, домовляєшся, в який спосіб це окрема історія, і твоє підприємство вносять в перелік Міноборони. Все, ти не можеш бути вже притягнутий до жодної відповідальності. Ну і це, до речі, ще надзвичайно сильно розширює взагалі повноваження Міністерства оборони, перетворює його на суперорган, який може, ну, вирішувати безліч питань, які для нього, власне, не характерні і йому не властиві. Але кого це буде хвилювати, якщо, власне, цей орган зможе це робити? Ну і дивіться, ще один дуже важливий момент, дуже важливий момент. Насправді, потреба в частковій амністії за певними оборонними контрактами, вона дійсно є. Вона об'єктивна, але мова йде в основному про контракти, які укладалися в 22-му, 23-му роках, на початку і в перші місяці чи навіть рік повномасштабного вторгнення. Дійсно, багато речей, які тоді робилися, я знаю особисто кілька таких історій, вони робилися, ну, скажімо, не в обхід закону, ні. Вони робилися з порушенням процедури, вони робилися іноді з ігноруванням певних там норм і правил, які діяли на той момент. Але по-іншому просто було неможливо це зробити. Ну, наприклад, я от наведу такий приклад. В Києві, коли там роздавали, наприклад, автомати під ксерокопію паспорта. Тобто, з точки зору букви закону це порушення, з точки зору духу ні, але в принципі це порушення. Або, наприклад, підписували контракти з усіма, хто готовий був хоча б щось постачати. Часто там передоплату, не було ніяких перевірок, але тоді потрібно було дуже швидко щось діставати, і компанії це робили. Відповідно, тут теж можна знайти багато порушень, більше процедурного характеру, але тим не менше. Ну, або, наприклад, нас терміново з деяких міст, містечок вивозили зброю для того, щоб вона не дісталася ворогу, і слідчі органи можуть це взагалі кваліфікувати, наприклад, як крадіжку. Можуть бути навіть такі історії. Тобто, в принципі, певна амністія по певним питанням, вона повинна мати місце. І деякі компанії про це говорять. Компанії, які працюють зараз чисто, але які в перші місяці війни робили це зовсім інший спосіб. Та давайте згадаємо, як волонтери розказували, приїжджають, щось треба, де достають пачки грошей, які наскидали люди, купують там, часто без якихось чеків, ще без чогось. Головне, що просто це довести швидко нашим військовим, і вони могли відбивати цю навалу зі сторони країни-агресора. І от по всім цим питанням, звісно, певне амністування, воно потрібно. Але це треба робити, звісно, По певним категоріям, це треба робити по певним критеріям, чітко треба визначити процедуру, механізм взагалі, як це повинно відбуватися, а не займатися тим, чим пропонують займатися народні депутати. Тому що мова йде, по суті, про масову індульгенцію, без розбору, без будь-яких пояснень, без публічного контролю, без громадського контролю. Це дуже-дуже важливий момент. Давайте ми всім роздамо, значить, цю амністію, легалізуємо всі злочини, ну і в результаті це ж дуже погано закінчиться для країни. Чому? Тому що очевидно, що ті компанії, які зараз заробляють на оборонних закупівлях, це вже свої компанії. Давайте речі називати своїми іменами. І ще один, до речі, одне уточнення. Цей законопроект жодним чином не стосується волонтерів. Волонтерів, які волонтерять четвертий рік, які роблять величезну кількість дуже важливих речей, але формально за деякі з цих речей їх можуть притягнути до відповідальності. Вони ж та в перелік Міністерства оборони не потраплять. Туди потраплять тільки великі компанії, які вже 2 роки системно займаються цими закупівлями і по відношенню до яких є дуже багато питань у журналістів. І так здається, що народні депутати просто таким чином вирішили все це сховати. І сховати це, ну, звести все виключно до рішення там генерального прокурору, сховати з метою, ну, мабуть, отримання в тому числі певними компаніями якоїсь неправомірної вигоди. Звісно, цим повинні займатися правоохоронні органи, цим повинні займатися суди, але сам по собі цей законопроект є не просто сумнівним, він є відверто шкідливим. Не можна робити такі речі, тим більше прикриваючись таким поняттям, як національна безпека і оборона. Це абсолютне фарисейство, і це про те, як просто відмазати певних ділків, які зараз вже перебувають під справами. У нас же ж багато справ відкрито насправді. Ще більша частина перебуває, давайте так це назвемо, під журналістськими розслідуваннями, тому що журналісти часто провокували потім вже певні слідчі дії, коли вони знаходили якісь матеріали, ці матеріали приносили. І от цей законопроект, за великим рахунком, всіх цих не надто чесних, скажімо, людей може врятувати, не надто чесні компанії. Тож я дуже сподіваюся, що все ж таки він не дійде до логічного завершення. Верховна Рада схаменеться, принаймні вони необхідну кількість голосів не назбирають. Ну і буде якась відповідна реакція, в тому числі з боку Міністерства оборони, з боку Офісу президента. Їм ці речі треба прокоментувати. Тему багато обговорюють, про неї багато говорять, суспільство на неї дуже гостро відреагувало, і тут повинна бути якась реакція, тому що якщо реакції немає, не вийде вийти і сказати: я просто не в темі, бо завжди будуть сумніви, що ти насправді в долі. Дякую, що сьогодні були зі мною. Не забувайте про вподобайку, підписку, репости, спонсорство і до наступних зустрічей. Слава Україні!